Лихоліт Валентин Станіславович.
Військова людина, оце наш командир.
Я ще з Майдану знаю того батю.
Що таке батя? Позивний.
Якщо людину називають батькою, значить тут і рекомендація не потрібна.
Мы как для него сыновья.
Батя – это заслуженный офицер, который прошел Афган.
Батя він не паркетний у нас командир.
Резкий, справедливий, добрий.
Он человек большой буквы.
За Валентином пойдут все сотни батальона Айдара.
Тому що він наш батя.
Я Лихоліт Валентин Станіславович, учасник бойових дій в Афганістані, учасник двох революцій в Україні. Учасник антитерористичної операції в Україні. Мої бойові друзі та побратими висунули мене в кандидати, депутати до Верховної Ради. У мене нема власного бізнесу, великих статків. Я захищав, захищаю і буду захищати інтереси простих людей. Судді, міліціонери, депутати повинні зрозуміти, що народ нанімає їх на працю, а не вони нанімають народ. Вони повинні зрозуміти, що вони повинні відповідати перед народом, а не перед самим собою.
Я живу в селі. У нас є Дніпро, у нас є ставочки. На Дніпро не підійдеш, до ставочка не підійдеш, на охоту не сходиш. І це буквально за останні 6-7 років. Поля позаростали бур'янами, свалки літають по всіх полях кругом, ніде ніхто нічого не робить. Я цього не хочу. Я не хочу в такій жити державі, я хочу це змінити.
Одне із основних моїх завдань в сільському господарстві – знизити податки для фермерів, які працюють на землі і дають робочі місця людям. Це підтримка малого та середнього бізнесу та підняття сільського господарства в Україні. Я хочу зі своїми виборцями укласти угоду. Якщо я не буду справлятися своїми обов'язками, вони мають право мене відкликати, і я складу свої повноваження Верховній Раді України. Ми самі привчили брати чиновника хабарі, і це хабарництво процвітає скрізь, від верхів до низів. Перший мій крок на посаді депутата Верховної Ради – це скасування депутатської недоторканності. За це стояли та вмирали люди на Майдані.
Що я був на Майдані, мене по цей день питають, що я був на Майдані. В кожного своя відповідь. Що я тут, в кожного своя відповідь.
Я рахую, я патріот. Так само і батя, і всі наші остальні. Ми вийшли з Майдану з 8-ї сотні.
Когда наступит мир, задайте себе один единственный вопрос. Что вы сделали для своей страны? Потому что спрашивать у страны, что она сделала для вас, могут все. А ответить на вопрос, что он сделал для страны, могут единицы.
Щастя брали, ні одного хлопця не загубили, ні одного. А це була така грандіозна операція. Щастя, це ж велике, велике місто. Грандіозно, ні одного хлопця не загубили. А цих сепаратистів перебили так добряче. І тільки батю ранили, все, считайте, все пішло отак наперекосяк. Я одного, другого загубив, потім другого, потім третього. Тільки чекали, поки вернеться. Та як батю ранили, то тоді теж. Я їм носилки несу, він каже, та куди? Каже, мені, каже, я на ноги сам став, в машину сів. Не лягав на носилки, ранений, в руку, в ногу. Не лягав на носилки. Де мій автомат? Став в машину сів, поїхав. Це достойно.
Не шкодуючи життя та здоров'я, я пішов захищати батьківщину. І зараз ми відкриваємо другий фронт, політичний. Заявляю, що в Верховній Раді України я буду співпрацювати з патріотами України, а не зрадниками і корупціонерами. Я людина проста. Я хочу, щоб всі громадяни України мали рівні права перед законом. Якою я бачу ідеальну Україну, це сильна армія з новітньою військовою технологією, з новітньою технікою і озброєнням. Це освіта і медицина, як в Європі, чесна міліція, правдиві суди. Це країна з політиками-патріотами, які дбають про Україну та свій народ. Я хочу, щоб в Україні настав мир. Хочу, щоб діти ніколи не бачили цієї війни і цього жахливого, що ми пережили в АТО.
Що головне в бою? Прикрита спина. Отакою спиною прикриває нашу спину наш батя.
То есть у него первым делом люди, потом уже он, люди, потом он.
Для него бойцы Айдара – это как дети.
Є багато офіцерів, мало дуже командирів.
В батальйоні він людина номер один.
Порядочнее этого человека и честнее этого человека я еще здесь не встретил на Украине.
Я з цією людиною готовий піти і в вогонь, і в воду.
Все-таки немаловажно, хто керує зверху нашим життям.
Такі люди змінять Україну на краще.
Я виступаю за повне виведення окупаційних військ України та роззброєння незаконних військових формувань. Переговори з терористами неможливі. Україна єдина і неподільна.
Спочатку наведемо порядок там на Сході, так, випрем терористів-сепаратистів. Перемога однозначно буде за нами, бо це наша земля, так. Іншого просто не дано. А потім почнемо наводити порядок з Києва і так по всій Україні. Треба ж порядок навести, правда?
З голови.
З голови, так, <laughs> з голови.
Риба гниє з голови.
Ну, у нас же ж класна, класна країна. Україна називається, онлайн, правда. Ну, держава трошки бідна, тому що поки що нею погані люди керують. Погані люди керують, так? А треба, щоб нормальні.
Мовне питання в Україні завжди використовувалось політиками, щоб стравити українців між собою, щоб їх роз'єднати. Я володію і українською, і російською мовою, і не бачу в цьому нічого поганого. Ми визначаємо патріотів не за мовними принципами, а за їхніми вчинками.
Я Алина, волонтер батальона «Айдар». Корни мои российские, папа с Новосибирска, мама с Казани. Я говорю на русском языке. Мои дети здесь, в школе, в институте выучили украинский язык. Учили Пушкина, Лермонтова на русском языке. И мне никто никогда здесь, в Украине, не запрещал говорить на русском языке, на том языке, на котором мне комфортно.
Мы здесь побратились, кто с Донецка, кто с Луганска, кто со Львова, кто с Обухова. Ну вот, ребята, мы здесь сплотинились, стали одной силой. Мы хотим найти правду. То, что нас обманули раньше, все правительство, первое, и сейчас меняется другое. И мы здесь для того, чтобы вот на этом месте, чтобы как бы разобраться во всем этом.
І немає різниці, якою мовою ти розповідаєш, українською чи російською. Мета одна – зберегти державу і зберегти життя.
Я буду відстоювати євроінтеграцію України. Коли ми стояли на Майдані, коли ми воювали за Україну, ми стояли за вибори України і кожного українця. Як людина військова, хочу сказати, що серед військового керівництва є зрадники, є хапуги, за яких сотні хлопців наші погибли в АТО. Керувати бійцями повинні не тільки професіонали, а перш за все патріоти, які цінують життя кожного солдата як життя власної своєї дитини. Чому люди, які вчинили злочин проти власного народу, і досі залишаються на посадах? Ми повинні покласти цьому край.
Присвячую всім воїнам, добровольцям батальйона «Айдар». Я вже давно не призивний, але йду я в солдати, бо час настав такий тяжкий, що йду за тебе воювати. Іду за тебе, генерал, що за бабло купив погони, ти це звання в когось украв ціною ницості й поклонів. Що варті твої ордени, які висять на жирнім тілі?
Радість хіба для сатани або для псів оскаженілих. Іду й за тебе я, начхвін, що вчора гроші крав солдата. Ти раб мамони, і з колін тебе ніколи не підняти. Іду й за тебе, липкий мент, що став ти мусором відразу, але настане той момент, що й цю поборем ми заразу. Іду й за тебе, лікар я, гнилий шнурок ти Гіппократа, бо хата ж крайня є твоя, і ти не підеш рятувати, бо ти за 30 срібняків продав ту довідку мерзоті, і сорому ти не згорів, і не повісився на дроті. Іду на війну за тих хохлів, що заховались під спідницю, за вбитих горем матерів, за молодую удовицю. Іду я за отих дітей, яких вже не обніме тато, якого вбив кремлівський псих рукою найманця і сепарата. Іду за небесну сотню я, за всіх полеглих на Донбасі, бо Україна тут моя, і сидіти в хаті не на часі.
Щодня ми робимо свій вибір між світлом і темрявою, між злом і добром. Голосуючи 26 жовтня, задумайтесь, яке ви хочете майбутнє для своїх дітей. Війна ще в Україні не закінчена. Ми відкриваємо вторий фронт в Верховній Раді. Нинішні депутати та чиновники сильно відірвались від простих людей. Я хочу висушити це корупційне болото, і щоб кожен громадянин України побачив, що є ще правда в Україні.